Друзі, ми в Тернополі на авторинку і хочу вам показати ось таких два прекрасних кашкая. Вони на максимальній комплектації. Стоїть 4 камери. Так, вишневий автомобіль у нас 12 року, 1,6 дизель. Номер телефону. Так, є сервісна книжка на повному привіді, ціна 12 400. Так. Комплектація у нас Bose на шкірі. Так, сидіння просто ідеальні. Так, є підігрів сидінь, шестиступінчаста коробка передач, мультируль. Так, позаді у нас сидушки також всі ідеальні. Так, ззаді у нас ще є фаркоп. Ось такий досить хороший автомобіль. Якщо вам не подобається в цьому кольорі, вишневому, є в чорному також. Максимальна комплектація, панорама, 4 камери. Автомобіль 13 року, перша реєстрація була 14-го, 1,5 дизель, номер телефону 12400 плюс торг. Також у нас на шкірі комплектація Bose, мультируль, панорама, підігрів сидінь, шестиступінчаста коробка передач, 178 тисяч пробігу. Салон дуже збережений. Так, ззаді також є фаркоп. Так, кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться. BMW 318. Автомобіль 2006 року, 2.0 бензин. Так, повністю обслужений. Даний автомобіль. Номер телефону, ціна 7700 плюс торг. Так, є в нас люк. Так, передні, задні склопідйомники, мультирулі, підігрів сидінь. Так, сидіння бачимо в такому хорошому стані. Хто шукає собі BMW на автоматі, іменно тройку, можете телефонувати.
Так, автомобіль має досить хороший вигляд. Також є партроніки. Так, 7700 плюс присутній торг. Volvo V50, автомобіль 2009 року, перша реєстрація була 10-го, 1,6 дизель. Так, номер телефону, по якому можете телефонувати і детальніше запитувати по автомобілі. Так, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, пам'ять сидінь, мультируль. Так, 217 тисяч на приборці у нас, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, також є в нас люк. Є в нас фаркоп і партроніки. Так, за детальнішою ціною звертайтеся в продавця. Volkswagen Passat B7, комплектація R-Line. Автомобіль 2013 року, 2.0 дизель. Номер телефону, стартова ціна 11 800. Так, автомобіль на автоматі. Так, передні, задні склопідйомники. Так, бачимо ось такий у нас салон. Так, салон акуратний, охайний. Так, мультируль. Є у нас підігрів сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль. По комплектації машина дуже хороша. Так, електрична кришка багажника. Є партроніки. Хто шукає собі Passat, зверніть увагу на цей варіант. Автомобіль в дуже хорошому стані.
Вас вітає файне місто, я Олександр, офіційний дилер компанії VV Group. Показую вам товщиномір CM206X. Дивіться, яка швидкість нього. Залізо. Ферум показує. Алюміній, no ферум. Саме смачне. Ферум плюс цинк. Бачать оцинковку. По промокоду 2Cars гарантована знижка.
Kia Sorento 2012 року, 2.0 дизель. Так, повний привід, автомобіль є у нас офіційний. Номер телефону, стартова ціна 12 333. Заглянемо в салон.
Так, передні, задні склопідйомники, мультируль. Так, бачимо сидіння в дуже хорошому стані. Так, шестиступінчаста коробка передач, підігрів сидінь. Досить хороший. Збережений салон. Так, є у нас партроніки. Так, ще заглянемо на задній ряд сидушок. Так, ось такий вигляд має сидушки позаді. Салон дуже збережений і акуратний. Так, хто шукає собі високий автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться і поторгується. Так, в сьогоднішньому відео ми оглянемо автомобілі як ззовні, так і всередині. Так, наступний автомобіль у нас Гольф 2002 року, 2.0 бензин. Номер телефону 4500 стартова ціна. Так, ось такий у нас має вигляд під капотом. Так, автомобіль ззовні дуже гарно виглядає. Так, салон. Так, ось такий у нас салон, п'ятиступінчаста коробка передач, клімат-контроль. Сідушки всі у нас цілі. Так, є також сервісна книжка на даний автомобіль. Так, кого зацікавило, телефонуйте. Далі у нас Audi A4. Так, бачимо, ззаді у нас є партроніки. 2004 року, 2.0 бензин на автоматі, 5600. Так, є у нас люк. Так. Передні, задні склопідйомники. Так, 221 тисяча на приборці. Є клімат-контроль. Так, ще штатна магнітола. Так, позаду у нас є ось такі шторки.
Так, досить хороший автомобіль. Так, автомобіль вже на зимовій резині. Так, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться, відповість на всі питання. Стартова ціна 5600 плюс присутній торг. Nissan Qashqai 2009 року, 1,5 дизель. Так, номер телефону, є сервісна книжка. Так, автомобіль має один підкрас. Так, заглянемо в салон. Зараз тільки відкриють. Так, все. Так, передні, задні склопідйомники. Панорама, мультируль, підігрів сидінь, шестиступінчаста коробка передач, клімат-контроль. Є ось такий монітор. Так, задня камера є. Також є два ключі в даному автомобілі. Так, досить хороший автомобіль, 9 рік, 9200 плюс торг. Шкода Фабія. Автомобіль 2008 року, 1,4 газ бензин. Так, ціна 5400, номер телефону, є сервісна книжка. Так, заглянемо в салон. Передні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, 155 тисяч у нас на приборці, є клімат-контроль. Так, сидіння всі цілі, в хорошому стані. Так, бачимо ось такий у нас салон. Досить економний автомобіль. Хто шукає собі хороший економний автомобіль, недорогий в обслуговуванні, можете звернути увагу на оцю Фабію. Далі у нас Лада 2008 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 1600. Далі у нас Fiat Doblo 2000, напевно, 8 року, дизельний мотор, номер телефону, ціна 5100.
Далі Volkswagen Touran 2011 року, 1,6 дизель, 10 250. Далі у нас Audi 99 року, 2,5 дизель на максимальній комплектації. Номер телефону, ціна 3599 плюс торг. Так, є у нас люк. Заглянемо в салон. Так, автомобіль на автоматі, передні, задні склопідйомники на шкірі. Так, клімат-контроль, підігрів сидінь, також є у нас навігація. Так, ще заглянемо на задній ряд сідушок. Так, ось такий вигляд має автомобіль позаді. Так. Ззаді фаркоп і партроніки є. Так, ціна 3599 плюс торг. Далі у нас Lanos 2004 року, 1,5 газ бензин. Номер телефону 2400. Hyundai Getz 2005 року, 1,5 дизель, 3700. Далі у нас Volkswagen Bora 2003 року, 1,6 бензин, 450. Renault Megane 2007 року, 1,6 бензин, 5300. Opel Astra 2008 року, 1,7 дизель, 5300. Наступний автомобіль у нас Ford Fusion 2015 року, 2,5 газ бензин, 10100. Citroen 2006 року, 2,0 дизель, 3450.
Далі у нас ВАЗ 90-го року. Газ, бензин, номер телефону, 1000 доларів, плюс присутній торг. Так, далі ще один ВАЗ 2008 року. Так, номер телефону, газ, бензин, 1250. Opel Astra 2009 року, 1,6 бензин, 6450. Так, Chevrolet Aveo. Так, корейська збірка 13-го року, 1,2 бензин, 3000 без торгу. Далі у нас Polo 2003 року, 1,4 бензин, на автоматі, 5500. Ford 2016 року, 2,0 бензин. Volkswagen Passat 17 року, 2,0 дизель на автоматі, 17200. Далі у нас Opel Astra 16 року, 9500.